Сьогоднішня 74-та сесія розпочалася з вшанування наших захисників, які загинули за Україну. Рідним героїв вручили посвідчення та нагрудні знаки «Почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади» посмертно. Цього ж дня дякували медикам та рятувальникам, які допомагали під час останньої масованої атаки на Білу Церкву. Також відзначили ряд громадян за вагомі внески в розвиток нашої громади та захист держави. Під час засідання депутатами було розглянуто майже 190 питань порядку денного.
Обговорювали з депутатом питання щодо утримання наших найпростіших укриттів, тому що дійсно ця подія, яка відбулася в нашій громаді, викликала багато обурень з боку населення. Тут це питання також слід розділити на ряд підпитань. Основне з питань, що ми зрозуміли як влада, про те, що люди не знають, де знаходяться найпростіші укриття поряд з їхнім місцем проживання. Друге питання – це дійсно, які потребують нашої уваги в плані забезпечення матеріально-технічної бази щодо облаштування існуючих укриттів. І сьогодні депутатами була прийняті зміни в програму в блокі закритих питань і виділено на це кошти. Третє, це мова йшла про укриття, які знаходяться в під'їздах, і через встановлені домофони люди не могли попасти, інші люди, крім жителів цього під'їзду. І ми над цим також працюємо. Крім цього, сьогодні закінчила робота депутатської комісії щодо виділення земельних ділянок на масиві Незалежності. Сьогодні депутати одностайно підтримали рішення щодо звернення Офісу Генерального прокурора по цих земельних ділянок, які виділялися раніше до створення нашої громади. Сьогодні також депутати підтримали зміни до програми підтримки наших медичних закладів. Згідно з цією програмою ми маємо модернізувати ліфт поліклініки нашого комунального закладу номер 2 і обладнання там нового ментального центру за кошти благодійної організації.
Також було внесено зміни в місцевий бюджет. Деякі видатки було збільшено, аби допомогти жителям нашої громади.
Додатково виділено фінансування в зв'язку з тим, що після останніх подій все більше і більше, на жаль, білоцерківців потребують матеріальної допомоги на відновлення своїх помешкань. Тому депутатами сьогодні було підтримано кошти в розмірі 10 мільйонів гривень. Також збільшено кошти нашим військовослужбовцям, які мобілізовані з 1 квітня 2024 року. Ну і традиційно, як для нашої громади, знову ми розглядали питання допомоги нашим Збройним силам і знову виділяли кошти. Станом на сьогодні ця сума становить близько 70 мільйонів гривень з бюджету Білоцерківської громади. Тому, користуючись нагодою, також хочу ще раз подякувати платникам податків, які живуть, працюють і сплачують податки в нашій громаді.
Детальніше про рішення, прийняті на засіданні сесії, читайте згодом на офіційному сайті міської ради.